Сьогодні будемо грати таку ігрушку під названням Теорія всього. Я її ось буквально пару хвилин тому назад скачав, і зараз будемо дивитися на дану ігрушку, що вона, так скажемо, себе представляє. Дивіться, один прикольчик. Ви нажимаєте таку екран, дивіться, глаза свині. Дивіться. Нажимаєте. Як на вулик нажмемо, нічого не произойде. Дивіться, він слідить. Дивіться, бачите? Глазами своїми. Ну це таке. Так, нажимаємо гулять. Йде загрузка, друзяки. Я сам цю ігрушку ось буквально пару хвилин тому назад скачав. Я не знаю, що тут буде творитися, але ігрушка я бачив по скріншотам зашибіческа должна бути. Це, так скажемо, два D Майнкрафт, да. Так що, друзяки, ставте лайки, підписуйтесь, якщо хочете, звісно. Також не забувайте мене телеграм-канал, ссылочка на нього в описанні буде. Всіх чекаю. Да, друзяки, всіх чекаю, зараз лавою заповниться, чи що це таке? Походу лава. Зараз будемо дивитися на цю дану ігрушку. Ігрушка робить без інтернету, це те саме прикольне, що воно може бути. Все, дивіться, нам тут здалася свинка. Ну, а як тут мені? Щось я не розумію, друзяки, нічого. А, а, отак. А, тепер поняв. Так, що нам тут треба робити? Ну і що це таке? А телек навіщо? Ну, давайте його сюди поставимо порося цього. Ну і що далі робити, друзі, я не розумію, якщо чесно. Так, ну у нас є молоток, да, допустим. Ну і що робити? А свиню можна бити? <laughs> Ну а що робити, я не поняв. А, ну, гілка. Ну, гілка і цим, наверно. Що, подожди. Молотком може? Та ні. А це що тоді? Друзяк, я нічого не розумію, якщо чесно, вообще ніфіга. Дупля не ріжу, що тут робити треба. Так як я ось скачав її пару хвилин тому назад, дивився відос, там якось грали, а що? Камінь у нас є, ну. А це що тоді? Ну, а, а це що тоді за букви у нас? Ну як що робити, я не розумію поки що, звісно. Ігрушка то класна, але що робити, я не понімаю, ніфіга. У нас тут гілки є, ну і що, що гілки? Ну і що їм робити, друзі? Не понімаю. Не понімаю.
М-м-м. Ну, візьму я молоток. І що мені цим молотком робити, друзі? Що мені робити? Я нічого не розумію. Тупо не розумію. Я не знаю, що тут робити. Тут якісь фігні непонятні на екрані, що вони відповідають, за що, я не розумію теж. Молотком бити ніфіга не робиться. Ну давай отак. Ну давайте це. Нічого не розумію. А це. Не розумію, друзі, не розумію. Якщо що, игрушка то прикольна, да, я не кажу, що вона так погана, якась чи що, чи фігня повніша, ні, друзі. Ігра реально класна, це два Д Майнкрафт. Грати може кожен, друзі. Я тільки не розумію одного. О, це що у нас? Коротше, друзі, я щось знайшов наверху. Може, це те, що нам потрібно. Не розумію, тільки де воно вилетіло. Сюди десь впало, може. Зараз ми подивимося, так скажемо, карту. Що у нас тут прид... Ага, все, де воно. Все. Ага, я не можу це взяти. Ну, а що робити? Як його взяти, друзі? Ну, і що робити, я так і не розумію, друзі. Якщо що, игрушку цю я знімаю такий обзорчик, типу, да, для того, щоб, так сказати, ознакомитися з даною грою. Навряд ли хтось, друзяки, подумає, що це прохождення чи якась фігня. Ні, друзі, це нічого такого немає. Це тупо я її скачав. Да, тупо скачав. Я тоді ще розберусь, звісно, з нею, але я зараз нічого не розумію. Подивлюся відос, як тут і що до чого нею робити. Або можете ви в ютубі знайти. Ну, игрушка реально зачетна, я бачив такі скріншотики, там можна робити всякі фігні. Думаю, розберетеся. Я поки що, друзяки, теж нічого не поняв. А ну підождіть. О! Опа! Так, а ні, підождіть, що це? Щось зробив. А ну, ну давайте книжку візьмемо. А що це означає? А ну ну, свиню можна взяти? А що це зелене таке?
Не роз- О! Є! Дивіться, друзі, що у нас тут. Нам треба, коротше, зробити першу таку фігню. Дивіться, нам треба схрестити, я так розумію, палку із камнем. Все. Я тепер зрозумів. Я все зрозумів. Мгм, бачите, тут гортаєте. Так, а тепер як вийти, друзі? Як вийти мені звідси? Як мені звідси вийти? Ой, блін, як це все важко, як це все тяжко, друзі, ну що? А вийти як? Це хороше запитання. Так, собрать предмети в одну кучку, взять один предмет із этой кучки и нажать кнопку активації F. М, Зараз попробуємо, друзі, щось зробити. Зараз попробуємо. Тільки зараз нам треба попробувати. А, закрий книжку. О, так, все. Бляха, у нас ніч, у нас ніч, у нас ніч. Так. Так, нічого. Так, гілка є. Камінь. Камінь сюди. Камінь є. Молоток, молоток, молоток. Походу надо гупать, да? Бабах? Не? Давайте тут. Так, все, тепер F. F. Опа! Є, друзі, я зробив топор. Дивіться. Вау! Дивіться, друзі, дивіться. Игрушка класна, скачуйте, рекомендую. Так що, друзі, з вами був, як завжди, я, ARTIK, звати мене Артем. Всім, друзяки, до зустрічі, игрушку скачуємо, не тупимо, не ждемо нікого, граємо і наслаждаємось. Всім пока-пока.